Вітаю, мої любі, вітаю, мої найкращі. Все я встигла. Ну, як все встигла? Все, що реально встигнути, все встигли. Домили, дополірували і анонсовані роботи доробила. Сьогодні їх покажу. Там дві ексклюзивні, такі сложні роботи, я їх сьогодні покажу. Завтра, п'ятниця, субота і неділя, кияни та гості Києва, запрошую вас на виставку, на особисту зустріч. Все, що я сьогодні вам покажу, я сьогодні покажу все, що везу до Києва. Там ви зможете вживу потрогати, поміряти, поспілкуватись з нами. І ще в паралель з нашою зустріччю буде багато моїх колег, які також будуть представляти свої роботи. Друзі, які підписані, а хто не підписався, підпишіться, тому що я буду вам показувати виставку і своїх колег. Це тим, хто не зможуть прийти на виставку, на особисту зустріч, або ті, хто дивиться з інших міст нас. Зараз вам розповім, де це буде. Це є Київ, Велика Васильківська, 12, галерея «Митець». Відкриття з 11 до 19:00. П'ятниця, субота і неділя, 6, 7, 8 лютого. Приходьте, будь ласка, в неділю до 18:00, але я можу бути і пізніше, тому що в мене там окремий такий магазинчик, і я пізніше буду. Але виставка до 18:00. Тому хто в неділю бажає прийти і трошечки запізнюється, ви мені можете написати, я вас дочекаюсь, тому що в мене потяг <laughs> дуже пізно в неділю. Я в неділю вже повертаюся додому. Сьогодні ввечері я виїжджаю, а в неділю ввечері повертаюся, ну, виїжджаю з Києва. Тому так, зараз швиденько, зараз в каблучки, яка їде на пошту. Зараз допишу відео і їду на пошту відправляти каблучечку на Одесу. Пані замовила каблучечку, тому її вже в наявності нема. Ой, друзі, хочу показати свіженьку-свіженьку роботу. Дуже унікальна робота. Це є підвіс. Такого ми ніколи не робили.
Це вирізані із каменя. Мені дуже вона напоминає мотанку. Отакий сердоліковий оберіг. І дуже вона мені подобається. Вона мені так подобається, що прямо дуже. Її можна вдягати і нижче, її можна і вище. Вона дуже нестандартна, дуже нестандартна. Тому вживу, друзі, от ви прийдете і її зможете побачити вживу. Навіть якщо її куплять <laughs> по інтернету, я її все через інтернет, я все одно її візьму до Києва, щоб вам показати вживу. Тому що вона дуже, я не знаю, як пояснити вам, дуже така трогательна, її приємно трогати. От вона ідеально лягає в долоньку. Ну, мені вона дуже красива. Можна на красивому, <clears throat> можна і на длинному красивому шнурочку її носити, так приспускати прямо вниз, нижче. Можна і так вона також. Така нова робота і нова, повністю нова каблучечка. Ви могли бачити схожу в мене, я їй десь 8 чи 9 років. Вона в мене дуже схожа. Каблучка. Вона дуже зручна, у неї тут тонесенько, вона лягає. Розмір тут, друзі, 19. Ну от мені на безім'яний, у мене 18,5, і вона трошечки завелика. І отака вона красива, велика.
Вистроєні такі, все готові в дорогу. Ой, друзі, відвліклась, вже не пам'ятаю, що поперед цим розповідала. А відвліклась, у нас тут кожен день якийсь квест. Мені сьогодні їхати на вокзал, а мене ніхто не хоче на вокзал везти, тому що у нас нема таксі. А ті таксі, які є, я один раз з ним їхала, він трошки неадекватченко, тобто я дуже не люблю водіїв, які дуркують на дорозі, тому я відмовляюсь з такими їздити. Ну і от у нас така в маленьких містах дуже велика проблема от, з усіма такими. Зараз вони стали у нас як священна корова, до них не підійти, не під'їхати.
Але ми знайшли рішення. Тому все добре. Їдемо на виставку. Друзі, 300 гривень, 300 доларів буде коштувати цей підвіс, мотанка, сердолік. Чудовий підвіс. Він мені асоціюється з мотанкою. От такий сильний, сильний, чудовий оберіг. Сердолік і хромдіопсид. Це як капля меду застигла. Дуже він. Зворотня сторона у нього така. Покажу зараз зворотню сторону. Світла нема, то в мене от така приблуда присвічує, підсвічує. Це на огонь подивимось. Дуже такий гарний, гарний. І зараз покажу, друзі, також нову каблучку. Другі роботи ви вже могли бачити. І зараз покажу каблучку, яку так, і розповім. Цей зелений пірамідкою хризаліт, я постійно забуваю назву хризаліта. Чорний опал благородний. Потім у нас квадратний уваровіт, різновид зеленого гранату, зелений гранат. Рожевий турмалін, червоний гранат і великі вставки – це обсидіан. Друзі, 350 доларів буде коштувати ця каблучка. От вона така. Так, друзі, показую вам общою картиночкою. Все це ви зможете придбати, приміряти на виставочки. Все це їде на виставку. Деякі роботи, наприклад, оці, щось є стареньке, щось є новеньке, нові роботи. Ну от все це ви зможете на виставочки собі приміряти, пощупати, потрогати, познайомитися з цим всім. Аметіст темний на броні, гірський кришталь на броні, один рожевий кварц на броні. А я зараз швиденько піду збиратись. Тобто показала, що у нас є.
Все, гарнюсінького вам дня, друзі, чекаю на вас. Все, мої любі, до зустрічі завтра. Завтра з 11 чекаю на виставки вас за адресою Велика Васильківська, 12. Обіймаю, люблю вас, гарного вам настрою і нагадую, що ви в мене самі-самі найкращі.